Сеньор, ми йдемо чухать вас. Ви не проти? Я взяла з собою таке ведерце, щоточку. Шарика ми вже почесали. Ти не проти, якщо б ми вас почухали цією щоточкою? Давай якось почухаємося. Зараз він злезе, я надіюсь. Да? Це нам тут треба почухати, і там треба почухати. Везде. Везде надо почухать. Ай, хорошо. Ай, хорошо. И команда довольна? Да? Хорошо. Шарик, не мешай. Ти вже своє чухав. Бач, білого трохи почухаємо. Е, здрасте вам, да. Виробляв, здрасте. Здрасте вам виробляв. Хорошо. Белый, иди сюда. Давай. Прих. Белый, давай. Не пойду. Залазь, бо я до тебе залезу. Для, для хороших мам ніякої преграды почухать собаку нема. Вообще, без проблем. Ми просто лезем до білого і чухаємо його тут. Все. Мам, я все якісь тобі. Чого ти така нестильна? Хорошо, вичухаємося, щоб був красивий хлопчик, щоб у мамі всі собаки були красиві хлопчики. Да. Ну а куди тобі ту шерсть дівати? Он зараз не перейдемо пряжу, будемо в'язати носки шерстяні на замовлення. Потім пояса собачі. Буде нормально. Мама, ти що, с ума сошла? Калявуля, люди, спасите, помогите. Хорошо, ты молодец, який. О, хорошо. Хороший собака. Ой. Добре, що хоч Моня так не линяє. Із чопером, і з Мілашиком. Де? Як цей білий із шариком. Мам, ми, ми, знаєте ли, зима йде. Зима на носу. Утепляємося. Мама, я у сьоці з тебе. Чого ти тут ходиш? <laughs> Іди додому спать. Шарик. Морда твоя собача. Ой, не тюхайся, ладно. То, то ж ти замазався весь. Десь сам позамазувався. Ага. Сам десь замазався. А потім ще і, якісь претензії. Де ти ганяв? Як ти лось педальний, да? Десь ганяв, десь все виробляв. Да? Все, хорошо, уже дочесую. Небагато, хорошо. Ще трошки і все. І все, і ти молодець, зараз тут поубираю, і все буде окей. Хоп. Отака у нас обстановочка. Все окейушки. Ми поубирали тут трохи, прибарахлились. Дя, два малятця. Хто лапу дасть перший? Хто? Нема, дур... Нема дурних, да? Ну, ня, мам тобі ляпу. Шарик, спасибо. Ти настоящий друг. Ти що, друг тоже? Даш лапу? Давай. Мама сама взяла. Все, хорошо.